Відповідно до указу президента України про додаткові заходи з підготовки та відзначення 200-річчя від дня народження Тараса Шевченка, творчі звіти районів і міст Житомирської області присвячені ювілею від дня народження Великого Кобзаря. На відкриття звітних концертів Житомирщини завітали і представники влади.
Аналогічний творчий звіт майстрів аматорського мистецтва в нашій області ми проводили в лютому-травні 2011 року. Ну, цілий рік нам писали, що дуже гарно і проводьте ще.
У 2011 році обласна рада виділила з бюджету області 1 мільйон гривень для нагородження кращих. Була грошова винагорода, була премія. І отримали практично кожен район і місто. І в бюджеті слідуючого року, 2014-го, знову будуть закладені відповідні кошти для нагородження кращих виконавців, кращих колективів, щоб люди могли за ці кошти і придбати собі і якийсь новий одяг, якісь музичні інструменти. Це обов'язково буде.
У цьому році першими звітують творчі колективи Чуднівського району, які представили глядачам свої таланти.
Що мене радує, те, що є нові колективи, те, що колективи костюмовані, те, що є культура подачі, так би мовити, пісенного і танцювального матеріалу.
Чи не найбільше хвилюється за своїх земляків голова обласної державної адміністрації Сергій Рижук.
Я їм кажу, що я найбільше за них переживаю, але справді за кожен район і за кожне місто переживаєш. Але десь щось є таке, що все рівно хочеться, щоб Чуднів, хай на мене не обіжаються, що першими вони, це дуже непросто. Але побажаю усіляких гараздів і вияву такого таланту, щоб це сприйняли усі люди достойно і сказали, да, Чуднів – це чудно, тобто гарно.
Творчі звіти районів і міст області відбуватимуться щопонеділка на сцені Житомирського академічного українського музично-драматичного театру імені Івана Кочерги. А вже за тиждень звітуватимуть творчі колективи Черняхівського району.